Хочу поділитися з вами такими основними фразами, які я вживаю, коли спілкуюся зі своїми дітьми. Це такі повсякденні, рутинні фрази, не в формі діалога, а просто якісь окремі речення. Навіть якщо у вас немає дітей, все одно послухайте. Це відео буде корисним. Отже, цікавимося, що дитина або будь-хто хоче робити сьогодні. Vad vill du göra idag? Vad vill du göra idag? В слові «idag» остання літера не вимовляється. Vad vill du göra idag? Göra – робити. Vad vill du göra idag? Vad vill du göra idag? Що ти хочеш робити сьогодні? Vad vill du – що ти хочеш? Це буде основа для багатьох питань. Vad vill du? Vad vill du göra idag? Або питаємо, що ти хочеш придумати? Вигадувати буде att hitta på, att hitta på, hitta på. Це два слова, але вимовляються як одне. Hitta på. Наголос на по. Hitta på. Вимовляємо як одне слово. Hitta på. Vad vill du hitta på? Нагадую, що в швидкій розмові в слові vad літера Д опускається також. Так легше просто вимовляти. Vad vill du hitta på? Що ти хочеш придумати? Vad vill du hitta på? Повторюємо вголос. Vad vill du hitta på? Vad vill du hitta på? Ви знайшли якусь іграшку або лего, наприклад, і питаєте: хочеш ти ось це? Vill du ha den här? Vill du ha den här? Vill du ha den här? Повторюємо. Vill du ha den här? Наступна фраза. Ти голодний? Är du hungrig? Är du hungrig?
Питання ми починаємо завжди або з питального слова, або з дієслова. В даному випадку дієслово «är» вибігає наперед. Är du hungrig? Är du hungrig? Теж в швидкій розмові часто говорять не «är», а просто «е». Är du hungrig? Är du hungrig? Є ти голодний? Är du hungrig? Або хочеш ти їсти? Vill du äta? Vill du äta? Är du hungrig? Vill du äta? Vill du äta? Що ти хочеш? В сенсі мати, не робити щось, а мати. Vad vill du ha? Додаємо ha, якщо питання не пов'язано з дією. Vad vill du ha? Vad vill du ha? Vill du ha lite mjölk? Хочеш ти трішки молока? Mjölk – молоко. Vill du ha lite mjölk? Vill du ha lite mjölk? Vill du ha lite mjölk? Або хочеш бутерброд? Vill du ha en macka? Vill du ha en macka? Хоча в підручниках бутерброд часто шведською пишуть як smörgås, smörgås. Але шведи говорять macka, en macka бутерброд. Ніколи не чула від них smörgås. Зазвичай вони говорять macka. Vill du ha en macka? Хочеш ти мати е, один якийсь бутерброд? Vill du ha en macka? Vill du ha en macka? Här kommer den. Här kommer den. Дослівно тут складно перекласти, але це означає ось воно, ось, ось, ось воно, або ось він. Här kommer den. Här kommer den. І ви даєте дитині те, що вона хоче. Här kommer den. Här kommer den. Йдемо далі. Як спитати, ти хочеш ще? Шведи питають так. Vill du ha mera? Якщо дослівно, то хочеш ти більше? Vill du ha mera? Vill du ha mera? Vill du ha mera? Діти часто люблять робити все самі, тому буде добре спитати, чи не хоче дитина намазати хліб маслом сама.
Vill du smöra din macka själv? Att smöra – намазувати маслом, маслити, щоб ми розуміли. Vill du smöra? Хочеш ти маслити або намазати маслом? Vill du smöra din macka själv? Din macka – твій бутерброд. Själv – сам. І це, мабуть, слово номер один при спілкуванні з дітьми. Повторюємо разом. Själv. Själv. Звертаємо увагу, як пишеться та як вимовляється. Själv. Vill du smöra din macka själv? Хочеш ти маслити твій бутерброд сам? Vill du smöra din macka själv? Vill du smöra din macka själv? Наступний приклад. Ska du gå och klä på dig? Ти підеш і одягнешся? Одягатися і, увага, це треба завчити. Att klä på sig. Att klä på sig. Якщо я одягаюся, то я говорю Jag klär på mig. På mig. Якщо ти одягаєшся, то треба говорити Du klär på dig. Ти одягаєшся. Du klär på dig. Одягатися, просто одягатися att klä på sig. Att klä på sig. Отже, підеш і одягнешся? Ska du gå och klä på dig? Ska du gå och klä på dig? Повторюємо, будь ласка. Ska du gå och klä på dig? Du dig. А як сказати, я піду і одягнуся? Ska jag gå och klä på mig? Ska jag gå och klä på mig? А дитині? Ska du gå och klä på dig? Du Du dig. Ska du gå och klä på dig? Якщо одягатися буде klä på sig, то роздягатися буде klä av sig. Klä på sig, klä av sig. Давайте закріпимо. Klä på sig. På – це прийменник на. På sig, на себе. På sig. Klä på sig. Одягатися. А роздягатися прийменник по змінюється на av. Klä av sig. Klä av sig. Роздягнешся? Ska du klä av dig? Ska du klä av dig? Du dig. Ska du klä av dig? Klä på dig. Klä av dig. Якщо я говорю про себе, я хочу роздягнутися. Jag vill klä av mig. Jag vill klä av mig.
Давайте повторимо фрази для закріплення. Як сказати «ти голодний»? Är du hungrig? Är du hungrig? Är du hungrig? Хочеш ти трішки молока? Vill du ha lite mjölk? Vill du ha lite mjölk? Ти будеш одягатися? Ska du klä på dig? Ska du klä på dig? Хочеш ти бутерброд? Vill du ha en macka? Vill du ha en macka? Ти хочеш їсти? Vill du äta? Vill du äta? Що ти хочеш робити сьогодні? Vad vill du göra idag? Vad vill du göra idag? Ти хочеш ще? Vill du ha mera? Vill du ha mera?
Ти хочеш бутерброд? Vill du ha en macka? Vill du ha en macka? Що ти хочеш придумати? Vad vill du hitta på? Vad vill du hitta på? Хочеш ти ось це? Vill du ha den här? Vill du ha den här? Що ти хочеш? Vad vill du ha? Vad vill du ha? Хочеш ти трішки молока? Vill du ha lite mjölk? Vill du ha lite mjölk? Я хочу роздягнутися. Jag vill klä av mig. Jag vill klä av mig. Підеш та одягнешся? Ska du gå och klä på dig? Ska du gå och klä på dig? Хочеш намастити маслом твій бутерброд сам? Vill du smöra din macka själv? Vill du smöra din macka själv? Що ти хочеш придумати? Vad vill du hitta på? Vad vill du hitta på?
Ти хочеш ще? Vill du ha mera? Vill du ha mera? Я піду та одягнуся. Ska jag gå och klä på mig? Ska jag gå och klä på mig?